Потрапляючи до Криворізької загальноосвітньої школи-інтернату номер дев'ять з посиленою спортивною підготовкою, дивуєшся кількості нагород, що свідчать про значну спортивну майстерність вихованців, і не лише на обласному, всеукраїнському, а й на міжнародному рівнях. Вільна боротьба, рукопашний бій, плавання, футбол – ось де проявляють свій хист криворізькі юні спортсмени. Окрім цього, вихованці закладу займаються і в інших гуртках – вишиванки, бісероплетіння, витинанки. Охоче приймають участь у міських святах та різноманітних конкурсах.
Я очень люблю плавать, каждый день хожу на тренировки и очень люблю петь. Э, Была на конкурсе «Срібне джерельце», заняла второе место.
Традиційно на початку нового року школа-інтернат номер дев'ять проводить різдвяні зустрічі. Свято, на яке запрошують шановних гостей, аби привітати їх з новорічними святами та показати свої творчі таланти. Цього року на святкову акцію до дітей завітали представники міської влади, серед яких секретар міської ради Сергій Маляренко та заступник міського голови Валентина Берлін.
Хочу передать вам самые искренние и самое доброе пожелание и поздравления с Новым годом, с Рождеством Христовым от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, э, от всех депутатов городского совета. Дай Бог вам успехов на вашем поприще и чтобы всегда намеченные вами планы выполнялись, сбывались. Мечтайте, мечты сбываются.
Різдвяні зустрічі – особливе свято для дітей, котрі прагнуть уваги та родинного затишку. Сироти та позбавлені батьківського піклування діти живуть єдиною дружньою сім'єю, яка завжди радо зустрічає гостей. Пісні, танці, вистава, підготовлені учнями школи, створили справжню атмосферу новорічного свята. А яке свято без подарунків? Шановні гості попіклувалися, аби кожен вихованець відчув радість Різдва.
Да, праздники очень люблю, потому что всегда это много подарков, всегда все собираются, радуются друг другу.
В чем мы нуждаемся, то они нам и привозят, как бы пытаются нам помочь в чем-то, то, что нам очень сильно не хватает.
Э, Достаточно много нам уже дарили подарков. Это безумно приятно. И, ну, эта атмосфера Нового года, она действительно приятна.
Мы поздравили э, детей девятого интерната. Э, и, знаете, такое э, приятное чувство, когда на тебя дети смотрят э, благодарными, веселыми глазами. Мне кажется, э, самое важное для каждого из нас сегодня — это мир, Э, Здоровье, конечно, вот, ну и доброта. Детки получили подарки от э, мэра нашего города, э, поздравления, и было очень приятно, когда они тоже своими танцами, стишками, колядками передавали свои поздравления нам. Хочу пожелать э, всем взрослым э, и детям мира, добра, здоровья.
Сподіваємось, атмосфера свята надовго залишиться в цьому по-справжньому затишному домі, а новорічні мрії його мешканців обов'язково здійсняться.